Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому випуску новин ви дізнаєтеся про молоду обраницю Дана Балана, як Ірина Білик талановито поставила на місце Філіпа Кіркорова, та чи все добре у Віталія Козловського, який зараз в ЗСУ. Не забувайте підписуватись на канал, приємного перегляду. Отже, почнемо. Дан Балан понад 2 тижні намагався покинути Україну, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії. У курсі подій журналістів на той момент тримала його матір Людмила, яка дуже хвилювалася за сина. Зараз артист, за деякими даними, проживає на території Румунії, а взимку був у Молдові. Дан Балан веде доволі закритий образ життя, а свої інтрижки залишає поза камерою. Поговорюють, що чоловік взагалі не зв'язує себе якимись обов'язками, і при цьому в нього постійно з'являються нові супутниці. Давно відійшли мрії майже всіх фанатів і про те, що Дан Балан побудує свої стосунки з Тіною Кароль, адже не так давно він вийшов в люди з новою обраницею. Та ця новина про Дана Балана не тішить шанувальників, адже нова обраниця дещо їх здивувала. Богдан Безпалов на своєму каналі розповів про те, що артиста супроводжувала молода дівчина, яка молодша за нього ледь не вдвічі, але це не головний нюанс. Блогер-пліткар впевнений, дівчина була настільки зацікавлена у Дані, скільки у просуванні, і він нібито про це прекрасно знав. За його словами, красуня вирішила взяти на себе зобов'язання супроводу, а в якості компенсації отримала нагадування в пресі, а також прикуту до неї увагу. Безпалов вважає, що, можливо, між молодими людьми навіть нічого такого й немає, і незабаром красуня зникне так само неочікувано, як і з'явилася. Сам Дан жодним чином не коментує все, що відбувається на даний момент в його особистому житті, і тим паче не згадував молоду блогерку. Шановні глядачі, а що ви думаєте про Дана Балана? Можливо, у вас є таємна інформація про його стосунки? Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео. 13 лютого в інтернеті з'явилося відео, де російський співак Філіп Кіркоров виконує в тимчасово окупованій Горлівці пісню української співачки Ірини Білик «Сніг». Цинічність вчинку так званого скасованого короля естради просто зашкалює, вразивши не лише українців, а й автора легендарного хіта, співачку та композитора Ірину Білик. Зірка, побачивши ролик, не змогла промовчати та написала до нього звернення. Так у своєму «Інстаграм» та «Ютубі» Ірина Білик опублікувала ролик із кадрами зруйнованих міст України з мирними жителями, які внаслідок повномасштабного вторгнення російських військ втратили близьких людей та свої дома, За кадром голос артистки, яка читає вірш, звернений до Кіркорова. З першого рядка відчувається біль та зневага. Співачка звинувачує свого колишнього колегу та друга за те, що він опустився і продав душу дияволу, щоб заслужити під прощення за свій похід у не ті двері. Кожен рядок б'є в серце. У тексті Ірина каже, що Кіркоров за роки виконання її хіта так і не зрозумів його суті. Снег в крови у твоих дверей. Ты смотрел на себя вчера? Отражение видел ты. Посмотреть на себя пора, гений срама и наготы. Песню сколько уж лет поешь, но не понял ты только суть. Если в сердце ворвалась ложь, то порядочность не вернуть. Ты поешь для того, кто мой на рассвете разрушил дом. Распыляешься пред ордой, что растопчет тебя потом. Украина стоит в слезах, ты глумишься сейчас над ней. Бог накажет на небесах. Снег в крови у твоих дверей. Каждый раз, когда ты поешь, вспоминай мой печальный взгляд. Душу дьяволу продаешь, но ее не вернешь назад. Українці в коментарях під публікацією Ірини Білик звинуватили Кіркорова у цинічності. Ось деякі з них. Павло Зібров написав: «Ірочка, підтримую тебе, достойна відповідь, сильно. Він знайде своє покарання, бумерангом повернеться». Влад Дарвін: браво, геніально, проникливо. Гідна відповідь, але навряд чи він щось зрозуміє, людина без душі. Браво, Ірина, чудова відповідь, пишаюся і вірю, що буде так, як ви сказали. Ви неймовірна жінка. Дуже сильні і глибокі слова. Але саме він їх навряд чи зрозуміє, писали у коментарях. Шановні підписники, а що ви скажете з цього приводу? Віталій Козловський ще минулого року отримав повістку від ТЦК. Спочатку воював на фронті в Донецькій області в Нацгвардії, а потім він перевівся в військову частину в Києві. І це не була ініціатива співака у переведення, це ініціатива самої військової частини в Києві. Та нещодавно в мережі було опубліковано фото, де Віталій Козловський позував не у військовій формі з двома дівчатами. Тоді користувачі почали активно писати, що нібито він більше не воює. Співакові довелося спростувати чутки, що він не на фронті. Згодом Козловський вирішив вийти особисто на зв'язок з підписниками в Інстаграм та наголосив, що досі несе службу. Привіт, дорогі друзі! Приємно вийти, точніше з'явитися перед вами, бо Дірект завалений повідомленнями. Чи з вами все добре? Тобто зі мною. Зі мною все добре. На службі, як на службі. Зазначений Віталій одягнений у військову форму. Мені би хотілося вийти до вас з гарною новиною, як мінімум такою якоюсь творчою, що, наприклад, виходить нова пісня або відео.
Але на все свій час, наголосив співак. Шановні глядачі, дякую вам, що подивилися випуск до кінця. Будь ласка, підтримайте канал підпискою, лайками та коментарями у відео. Бажаю вам тільки хороших новин. Зустрінемось у нових випусках.